Ugreen Powerbank з Power Delivery три один на двадцять тисяч міліампер чи на дев'яносто ватт годин. При тому, що це один з самих чесних і один з самих ефективних павербенків. І це той повербанк, яким користуюсь саме я персонально. Це ugreen, сто сорок ватний, при тому, що він коштує зараз на Aliexpress на момент зйомки саме цього відео п'ятдесят один долар. А ще дешевше, якщо ви використовуєте промокоди. Тож, посилання опису під цим відео, всю доказову базу я вам зараз покажу на каналі Технозон Україна чи TECHNOМАГІЯ. Поїхали! Цей павербенк, ну, розпаковку що тут робити? Відкрили коробочку, дістали. Тут, по-перше, є ось така, ось такий, який, чохол.
Чохол.
Чохолчик для, для переноски, пакет.
Пакет.
Дріт швидкої зарядки є і більш нічого, в принципі. А тепер в нас заявлені показники, ну, двадцять п'ять тисяч міліампер, в принципі. Power Delivery три один, як ми бачимо, сто сорок ватт, Power Delivery три один ми обов'язково зараз перевіримо. дев'яносто ватт годин – це в нього ємність, щоб ви розуміли. Ну, це означає, що при е, типових зарядках швидких це чотирнадцять п'ятсот міліампер. Це гарантовано. Якщо ви будете розряджати його, наприклад, там п'ять вольт, один ампер, це буде одна ємність у міліамперах, а, наприклад, там вісімнадцять вольт чи двадцять, чи двадцять вольт п'ять ампер, це буде інша ємність в міліамперах. Але в ватт-годинах він повинен остав-, залишатися однаковим. Тому ми будемо зараз ще й перевіряти на ємність. Сам по собі Power Bank, він дуже прикольний. двадцять п'ять тисяч міліампер. Тут навіть є віконце ось такої індикації. Показує лише відсоток заряду. Відразу перевіряємо, чи нормально заряджається, чи ні. Спокійнесенько взяв швидку зарядку е- і пішов заряджатися. Добре. Є кнопка вмикання-вимикання примусового. А тепер Type-C один, він працює як in і out, і він один порт, який може видавати Power Delivery три сто сорок ватт. Тут в нас out два шістдесят п'ять ватт, і тут out три це Type A, ну тут звичайний Quick Charge, і тут особливо е, нічого такого цікавого немає. А тепер ми перевіряємо з вами стандарти швидкої зарядки. Звісно, використовуємо один з найліпших тестерів для того, щоб ми отримали повну інформацію. До речі, будемо бачити тут моменти тестування. Давайте спочатку перший. Так, в нас він, ми даємо допуск п'ятдесят вольт п'ять ампер і через E R P, і Power Delivery три один через, через E P R, господи, через E R P. Спробуємо просканувати ВОК, якщо він тут є, ми його знайдемо, хоча ВОКів тут сто відсотків немає. Відразу бачу, що тут є Quick Charge дванадцять вольт, Quick Charge три другий, F C P дванадцять вольт, це перший порт, тут буде по Quick Charge ліпше на другому, відразу кажу. Так побудовано, що на Power Delivery три вони трохи на інше роблять, скажімо так, акцент.
Тепер далі S C P є зарядка, A F C дванадцять вольтова, Power Delivery три один, сто сорок ват, оце прикол. А давайте відразу перевіримо, скільки ж він максимально може. Давайте взяти, ну, ми бачимо двадцять вісім вольт п'ять ампер, він бачить. Е, ну, давайте вмикаємо навантажувач наш. А ну, зараз ми це приберемо, щоб воно нам трохи не заважало. Так, я got it. Е, давайте вибира-, обираємо двадцять вісім вольт і даємо навантаження. Навантаження на екрані можна бачити, можна побачити тут. Е, і, до речі, ми побачимо, ми візьмемо верхній порог і будемо розуміти, чи є в ньому запас потужності сто двадцять ватт, сто тридцять, сто сорок. Бачите, сто сорок ватт спокійнесенько тягне. І давайте сто п'ятдесят. Є запас потужності, він у зеленому, е, секторі. А ну, давайте, все, пішов на, е, у захист. Добре, у павербенка є захист, ми бачимо, якщо буде надпотужність, він вимикається. Це дуже добре. А, по Type-C один, по Power Delivery три один питань немає зовсім. А, перевіряємо зараз Type-C два. Давайте charging протоколи. Спробуємо знайти все, що в ньому є. Так, U F C S тридцять три. Знаєте, що таке U F C S? Univers-, Universal Fast Charge. Е, е, коротше, це універсальна швидка зарядка, е, тридцять три вати. Quick Charge тут до двадцяти вольт, е, потім, е, F C P дванадцять вольт, S C P двадцять три вата, два, е, десять вольт, два і три ампери. A F C ми бачимо дванадцять вольт. Давайте почекаємо, що нам видасть інший. По Power Delivery, по Power Delivery, що воно нам зараз покаже. M T K P E, е, плюс два нуль, Power Delivery шістдесят п'ять ватт, е, три нуль, не три один. Давайте спробуємо на Power Delivery максимально, скільки він зможе передати. Він задетектив двадцять вольт, три двадцять п'ять ампера. Давайте вмикаємо навантажувач. Е, і вмикаємо двадцять вольт. Давайте перемкнемо. Все, є. Все у зеленому рівні. Добре. Стартуємо. двадцять вольт. Е, шістдесят п'ять ватт у нас задекларовано, так?
Угу.
Спробуємо, е, досягнути максимуму. Давайте. шістдесят п'ять він пройшов. сімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят два вати — це сто відсотків було, е, ми, те, що ми бачили. Ну, давайте ще можемо додати, там ще двадцять вольт. Тут шістдесят п'ять, шістдесят сім, от спокійно, давайте сімдесят. Він спокійно це тягає. Добре, давайте перевіримо стандарти швидкої зарядки на На Type A. Побачимо, що у нас тут є B C один два п'ять вольт півтора ампера, Quick Charge дванадцять вольт, Quick Charge три, Quick Charge два, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, Huawei S C P є десять вольт два і три ампера двадцять три вати і M T K P E один один, P E два нуль. До самого цього павербенку в мене питань нема по стандартах швидкої зарядки і по потужності того, що він віддає. Давайте тепер перейдемо, подивимось на ємність, я вам доведу, покажу наші заміри і, в принципі, подивимось розклад цих зарядних портів і подивимось, скільки він коштує. Ну що, побачили? Так, саме так. По стандартах швидкіс-, швидких зарядок, швидкісних зарядок він просто ідеальний. А при тому, що він тримає реальні там сто п'ятдесят <laughs> ват, ну сто сорок дев'ять, наприклад. І дійсно має Power Delivery три один. До речі, якщо у вас є питання, то тестували ми за допомогою ось такого ChargeLab PowerZ K M нуль нуль три C. Це один з самих крутих тестерів, які є. Ну, ось він, ось він, шістдесят п'ять коштує. Цей не такий ефективний, а от оцей K M нуль нуль три Type-C Input, Type-C Out з Power Delivery три один, він просто ідеальний. Дуже рекомендую. А, посилання опису під цим відео, як і на, як і на Powerbank. Но, що ж в нас вийшло? Що заявляє сам виробник? При її ціні п'ятдесят п'ять, п'ятдесят доларів п'ятдесят п'ять центів, ми маємо, а ну, давайте відкриваємо, і ми маємо з вами ось такі характеристики. Важить він п'ятсот тринадцять грам, це модель P B двісті п'ять дев'ятсот п'ять дев'яносто сім A A, ну, комплект ви вже бачили. сто сорок ватт максимальний output на C один, шістдесят п'ять і U S B A, щоб ви розуміли, двадцять два з половиною вати, я навіть не заморочуюсь, бо там технологія такова у цих контролерів, що ти не можеш зробити нічого іншого. Якщо ти побачив там Quick Charge, то двадцять два з половиною там є базові. І мультипорт це сто сорок п'ять ватт максимально на всі. Ну, Power Delivery три один ми зрозуміли, є три порти. Е, тепер далі, давайте так. О, розклад. Що таке розклад? Це означає, що на один порт ми з вами бачимо C один сто сорок, двадцять два з половиною на А і шістдесят п'ять на C два. Але якщо ви будете заряджати два Type-C, то Type-C один буде видавати сто ватт потужності, сорок п'ять ватт буде видавати C два. Якщо Type-C один і Type A, то це буде сто на двадцять два з половиною. Якщо Type A і Type-C два, буде двадцять на двадцять. Так, така, такий контролер. А, трипортова зарядка сто, двадцять і двадцять. Е, сумарно буде сто сорок ватт. А, на один порт видає сто сорок ватт Power Delivery три один, зарядка йде, е, шістдесят п'ять ватт. А, все, тут що вони там позаявляли, в принципі, можна заряджати там будь-що, будь-як, в-, при тому, що дев'яносто ватт годин це Flight Approved Power Bank. Е, флай, ну, на літаках можна провозити, е, павербенки менше ста ватт годин, і вони саме тут є. А, він саме тут є. двадцять п'ять... А, до речі, знаєте, що, у чому прикол?
Тут використовують батарейні оці елементи, які використовують у Tesla Model три двадцять один сімсот стандарту. І саме така компоновка, вона ідеальна. Поясню, наприклад, у таких павербенках, коли компоновка саме вертикальна, і вони тут по чотири друг до дружки, вони більше гріють одне одного. Є такий момент, а тут саме завдяки такій компоновці в нас саме класний ка пе де, і зараз ви це побачите. В нас є захист від овервольтажу, оверамперажу, від передзаряду, від перерозряду, від високої температури, від перегріву, від короткого замикання. Тут нормальний класний контролер. Ну і широка сумісність. А Еф Сі це в нас Samsung Ультри можна заряджати, еф сі пі-шки це Huawei, пі пі ес це Samsung також. Power Delivery це в нас підтримуються, наприклад, ті самі айфони, макбуки і все інше. По параметрах, як я вже і казав, дев'яносто ват годин вони гарантують саме чотирнадцять п'ятсот rated ємність і п'ятсот тринадцять грам. Це що означає, що чим швидше зарядка, тим менша ємність саме у міліампер, у міліамперах, але давайте розбиратися, що з ватами. Ми стартуємо зарядку нашого югринчика. І відразу можу показати, скільки він... Ось, він бере шістдесят п'ять ват на заряджання, тобто це підтвердження наших слів, що він заряджає шістдесят п'ять ват. У результаті повного заряду ми отримали дев'яносто чотири цілих шістсот шістдесят тисячних ват годин. Поясню, не дев'яносто, дев'яносто чотири. Справа в тому, що у кожного, у кожного павербенку є свій ка пе де. Зараз розрахунок дам. На розряд в нас від ста до нуля вийшло сімдесят сім цілих сімсот сорок вісім тисячних ватт годин. Це саме на ті, на те, скільки він енергії віддав. А тепер я вам е, розповім. В мене є записи, я всі зробив. Давайте так. А, при заряді дев'яносто чотири, я записав собі шістсот шістдесят мінус дев'яносто, це в нас чотири шістдесят шість, він взяв більше. І це нормально, коли бере чи ровно, чи більше. Це означає, що є е, втрата на конверсуванні, це так і повинно бути. Е, воно інше, оці чотири шістдесят шість, вони йдуть у тепло, там гріються якісь дроти, е, самі елементи, і це абсолютна фізика. Абсолютна фізика. Далі. По тому, скільки він взяв заряду, він відповідає заявленій ємності. Тобто він взяв так дев'яносто ватт годин. На розряд він віддав сімдесят сім сімсот сорок вісім. А тепер давайте так. У нас є формула розрахунку. Давайте поділили на дев'яносто заявлених. Ну, давайте помножимо на сто, щоб було в нас більш зрозуміло. вісімдесят шість відсотків, тридцять дев'ять, ну, вісімдесят шість цілих тридцять дев'ять сотих. Тепер я вам розповім. Нормальний павербенк, звичайний павербенк, має ефективність сімдесят п'ять відсотків.
Цей павербенк має ефективність вісімдесят шість відсотків. І це е, золотий стандарт від вісімдесяти до дев'яноста, це видають саме топові павербенки. Якщо павербенк видає сімдесят п'ять, це норма, нормальний павербенк, нема питань. Але якщо він видає більше вісімдесяти, це ідеальний павербенк. І саме ця компоновка допомагає отримати е, таку, скажімо так, такий ка пе де. Тобто вони менш, менш гріються, тут нормальні елементи від Tesla Model три, і ми отримуємо реальні вісімдесят шість відсотків від заявленої потужності, ємності. І це ідеальний показник. Так, вони трохи з маркетингом граються, кажуть там дев'яносто, і дев'яносто він візьме. Віддає він завжди за мінусом. Ой, чи знаєте, як в українській кажуть, ка ка ер, коефіцієнт корисної дії. Тут ка ка де, ка ка де, господі, ка ка ер. ка ка де, тобто ка пе де, ка ка де, і цей ка ка де дуже-дуже ідеальний для цього павербанка. Саме тому цим павербанком користуюсь саме я. Ви можете мені у дві години ночі такі, аж бабл, чим ти користуєшся? Швиденько фотку мені. Я такий, оп, ugreen. Так, дійсно, це так. Я використовую цей повербанк і вам його дуже-дуже сильно рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і TECHNOМАГІЯ. Мої рекомендації є, посилання опису під цим відео. На все добре.